Сьома хвилина. Зараз ігрового часу, бойова нічия 0-0. І у нас його днем бажаємо міцного здоров'я, якнайшвидшого повернення. Зараз передача, Андрій Цілик під ліву ногу. Який сейв. Андрій Цілик грою. І, власне, ось зараз контратака для Агромату. Цілик 3-2. Цілик можна віддавати. Цілик чекав і врешті-решт так виникли певні проблеми зі стартом. Зараз є можливість і гол забиває найти 1-0. Олександр Шпак. Олександр Шпак виводить вперед свою команду. Гравав 5-3, то і найти Корнійчук, Мурин та Гринчук. Зараз є шанс на контратаку. Удар. Максим Нечай тут багато він пропустив і, можливо, сьогодні отримає свій ігровий час цей бомбардир, форвард. Багато ігрового часу. Стандарт для найти. Удар і 2-0. 2-0 стає рахунок. Львів'яни подвоюють свою перевагу. Прямий удар зі стандарту. Використовують цю можливість. Ну і ситуація ускладнюється. Цілик правим флангом. Нема зараз лишає на Рибака. Ну, ось тут розіграш під удар Цілику з лівої ноги. Правим флангом зараз Агромат тисне. І тут пенальті. Нечай чи явний. Нечай пробиває зараз і 2-1 робить, скорочує відставання. Впевнений удар в правий кут від Максима. 2-1. Галузі продажі плитки та сантехніки нашої країни. Нечай. Нечай зараз і явно відбиває цей удар. Але немає такої нагоди. Не перерва немає. Зараз пробиває Нечай, явний знов на місці. Заслуговує на компліменти. І також напишіть, хто, на вашу думку, являється найкращим гравцем першого тайму. Ну, зараз 2,5 хвилини у нас гострий кут в цьому епізоді. Але все одно є удар по воротах. І Тарас п'яте порушення правил. І кожен наступний фол може бути вже 6-метровим. Ну і зараз Ярослав Заворотний. Шостий фол. Відзначався, в принципі, як буде зараз Олександр добити з правої ноги пробиває, і Коваленко відбиває цей удар. На атаку Андрій Цілик перед праву ногу вирішив все ж таки прострілює далі стійку і немає зараз удару. Другий тайм нашого матчу. Андрій Огнистий заробив, буде пробивати сам, іде передачу, удар. Але, повторюся, доволі таки ризикована історія. Нечай пробиває дальньої дистанції. Ну, поки що всі удари дуже довго і м'яч переходить до команди Орест Боргун. Як розіграє зараз передача. Огнистий пробиває низом, забиває Андрій Огнистий. 2-2. 2-2 робить рахунок. Огнистий. Ну, слова підтримки зараз потрібні для голкіпера IN.IT. Змінюється в усіх номерах. Зараз є шанс. Цілик не забиває. Цілик забирає м'яч під ліву, ще далі Заворотний. Влучає суперника Ярослав. І пробиває в дальній кут. Найкраща можливість для IN.IT в другому таймі. Удар здалеку. Аже гра вдається. Гра йде, передача зараз. Огнистий. Пішов п'ятим. Передача. Коваленко, Андрій Борсук. Ще далі. Зараз Нечай під праву ногу. Явно відбиває. Явний його зараз 2 хвилини останні. Чудово. Рятує свою команду. Зараз 2-0. Момент для IN.IT. Дуже потрібна підтримка молодого воротарю. Зараз є шанс. Андрій Барсук. Не проходить цей пас. Відкрита гра починається. У нас удар здалеку. Концебо вийшов в цьому епізоді. Агромат в атаці. Під праву ногу удар Ярослава Заворотного. І штрафного удару. Зараз 10-метровий удар. Бондарчук чи явний. Бондарчук пробиває і не влучає. І на IT в контратаці. 3-2. 3-2 зараз для львів'ян. Проходить Сатінов. І не влучає. 7 хвилин буквально до завершення. Зараз сьомий фол. Гра рукою. З лівої ноги. Зараз Концеба пробиває сильно, явно відбиває. Проходиться передача, немає підтримки, доводиться чекати. І контратака.
Зараз і забиває найти в контратаці капітан. Капітан забиває, вдається 4,5 хвилини грати. Концеба. З правої ноги прострілює. І зараз Концеба. Ще далі. Зараз гострий кут. Передача Заворотного, можна пробивати. Ярослав влучає в стійку добивання і пропустили після контратаки. Концеба під ліву ногу. Більш оптимальний, але зараз ситуація така, що треба десь і поспішати. Удар! Зараз повз ворота. В першому таймі явно себе фантастично просто зарекомендував удар. Коваленко відбиває. Без ударів дуже непросто. Заворотний ще далі. Андрій Огнистий. Борсук, передача і забиває Нечай! 3-3. Нечай оформлює зараз дубль. 9. Заворотний. Треба поспішати, приймати рішення. Передача не проходить, удар. Явно рятує свою команду. Лунає час. У підсумку 3-3. Бойова нічия. Агромат та IN.IT здобувають по одному. За такому балу для вас це матч коментував Олександр Лаврик. Всього найкращого. Сьогодні бойова нічия знову 3-3 і найти. Ваші підсумки, ваші враження цього матчу.
Такі двоякі. Гарно IN.IT зіграла, мені сподобалось. Ми трошки, напевно, недооцінили. Ну, не можна вигравати, коли ставлять, да, два 10-метрових у другому таймі. І взагалі просто, ну, це якийсь вже біч, я не знаю. І тренуємо, і люди такі досвідчені з ударами. Що можу привітати тільки IN.IT, да, з одним очком, і молодці хлопці. А по своїх скажу, я не задоволений.
Команда починала з пропущених м'ячів, ось ці швидкі голи. Вони сьогодні також якось зіграли, так?
Звісно, ну, ми 0-2 почали. Ну, добре, що Тарас ще потащив десятку так в першому таймі. І такий собі шостий фол. Але в плюс то, що змогли відігратися, що при 0-2, що при 2-3. Вистачило холоднокровності, але, на жаль, без перемоги.
Вам дякую.
Дякую.
Сьогодні видовищний матч, ваші підопічні дуже сильний поєдинок провели. Як ваші емоції, ваші враження сьогодні, тому що емоції витратили ви особисто дуже багато.
Так, протягом матчу було емоційно. І в першу чергу це знову ж таки пов'язано з тим, що гравці моєї команди розуміли, що вони роблять на майданчику, і я тому їх змушував працювати максимально розумно, максимально те, що напрацьовується на підготовчому циклі, щоб вони не відволікались на емоційні зайві емоції. Але це молодь, ми молода команда, не така досвідчена команда, яка проти нас сьогодні протистояла. Але ціною виконану роботу. Коли ми пропустили третій м'яч і взяли тайм-аут, ми погодилися всі з хлопцями, що ми виконали сьогодні хорошу роботу, і одне очко буде хорошим результатом тут, в Києві сьогодні.
Ви сьогодні дуже емоційно з командою атакували, бігли вперед до лінії, захищалися. І це додає хлопцям впевненості, чи це ось так більше ваші особисті емоції, тому що, ну, ваші підопічні перший тайм, ну, дуже такий потужний був.
Ну, я би не хотів цього робити, але, мабуть, потрібно пройти з ними цей весь шлях, щоб вони зрозуміли, що вони можуть це робити. Грати на м'ячі, працювати. Багато зробили якісної роботи при виході з-під пресингу. Проте не хочу я цього робити, але, мабуть, треба, таки, я знову ж таки повторюсь, треба пройти з ними цей шлях.
Ваш голкіпер сьогодні класно відіграв тайм, і перший, і в другому рятував. Ось ця прикра помилка, чи підтримала команда його, чи ви підтримали, тому що така ну, молодий, молодий футболіст, і, в принципі, всі помиляються.
І ми довіряємо Віталіку. В попередніх матчах у нього були такі моменти, коли в нього такі залітали голи, будемо так говорити, він би хотів би їх нейтралізувати, але сьогодні він вкотре показав рівень, вкотре нас втримав в грі, в правильних, коли нам треба було пережити це емоційно, якісь скрутні часи в цьому матчі, і тримав нас в грі, молодець, я не маю жодних до нього претензій. По-перше, треба відзначити, що ми усі, в нас дуже багато сьогодні нас не було ключового гравця, це від Ярослава Кваснія, Віталік грав на травмі, Костя в нас працював тобто після хвороби, Олександр Шпак приїхав зі збірної з травмою, тобто вчора з фурнітурою отримав. Тому це була непроста гра у всіх його компонентах, але тому ми говоримо, що одне очко – це хороший, хороший результат тут за Агроматом.
Ваша команда по грі заслуговує набагато вищі позиції, ніж є зараз в таблиці. Чи команда засмучується, чи дивиться турнірну таблицю, тому що, ну, за змістом гри ось, ну, це перша п'ятірка як мінімум.
Мені приємно, що ви спостерігаєте і говорите про те, що є гра, це багато хто відзначає. Але я в одному з інтерв'ю сказав, що ми повинні здобувати результат, тобто конвертувати цю гру в результат. Нам ще дуже важко відправлятися, коли ми пропускаємо це психологічно, але ми не дамо їм зневіритися. Я їм тільки що в роздягальні сказав, що не дам вам зневіритися у своїй роботі, навіть епізодично. Тобто завжди буду тримати вас в тонусі. Вони повинні вірити, що вони це можуть робити. Я думаю, що в нас все, наші результати прийдуть.
Ми вас вітаємо.
Дякую.